І ми переходимо до останньої теми з курсу всесвітньої історії восьмого класу «Китай та Японія». У тринадцятому першій половині чотирнадцятого століття Китаєм правила монгольська династія Юань, нащадки Чингісхана. У ці часи місцеве населення, хань, було обмежено у правах. У розпал чергових голодних років відбулося селянське повстання, у якому від солдата до полководця вислужився бідний селянин Чжу Юаньчжан. Повстанці вигнали монголів у північні степи, а Чжу Юаньчжан став засновником нової династії – Мін, що з китайської перекладається як «сяюча». Династія Мін правила у тисяча триста шістдесят восьмому — тисяча шістсот сорок четвертому роках. За ці століття Китай став світовою державою. Було відновлено домонгольські принципи управління країною, наприклад, повернено відбір чиновників через екзамени. Високого рівня розвитку досягли культура і мистецтво. Після занепаду традиційної літератури та каліграфії, що відбулося за правління Юань, за династії Мін знову відновився інтерес до цих мистецтв. У п'ятнадцятому столітті в Пекіні розпочалося будівництво забороненого міста, масштабного палацового комплексу, де мешкав імператор з родиною та вищими чиновниками і куди не допускались сторонні. У шістнадцятому столітті теж у Пекіні для імператорської родини збудували храм неба, а також храм Конфуція в Цюйфу. Правління Мін називають періодом розквіту виробництва порцеляни. Найбільш витонченим вважався білий посуд з блакитним візерунком. Китай став учасником міжнародної торгівлі. До країни потрапили товари з Америки – кукурудза, солодка картопля, арахіс та червоний перець. Солодка картопля стала основною їжею бідняків, а червоний перець – важливим інгредієнтом традиційної китайської кухні. Китайці продавали європейцям величезні кількості порцеляни та шовку. Було створено численні мануфактури, які виробляли товар на продаж до Європи. В обмін на це китайці отримували золото та срібло з іспанських шахт у Південній Америці. Також срібло ввозили з Японії. Китайці купували у Європі багато вогнепальної зброї, не шкодуючи на це грошей. Срібла у Китаї стало настільки багато, що селяни навіть сплачували ним податки. Багато селян почали вирощувати продукти на продаж до міст. Сам обробіток землі став більш досконалим, використовувались різноманітні механізми та добрива. Також було багато купців, які скуповували у селян їжу, котру перепродували у містах. Загроза голоду відступила і загалом країна процвітала. У другій половині правління Мін населення Китаю становило двісті мільйонів осіб. Велика кількість срібла в країні сприяла процвітанню внутрішньої торгівлі та виробництва. В той час як британські купці розглядали десять тисяч фунтів срібла як величезне багатство, купці династії Мін використовували для торгівлі срібні злитки, вартість яких дорівнювала кільком мільйонам фунтів.
Разом з купцями до Китаю приїздили і єзуїти, які намагались навертати китайців у християнство. Але крім цього, єзуїти привезли інформацію про наукові та технічні відкриття європейців, геліоцентричну систему світу, телескоп, григоріанський календар, відомості про сільське господарство та гармати. У тисяча п'ятсот п'ятдесят третьому році португальські купці заснували тимчасове поселення на території Китаю, зараз відоме як Макао. У тисяча п'ятсот сімдесят другому році вони домовилися про офіційну оренду цих земель за п'ятсот срібняків на рік. І так виникла перша європейська колонія в Китаї. Макао було переправним пунктом для торговлі золотом, сріблом та порцеляною між Європою і Китаєм. Імператори Мін докладали величезних зусиль для боротьби з кочівниками на півночі. За першого імператора навіть було спалено Каракорум, столицю імперії монголів. Було перебудовано і укріплено великий китайський мур, він набув більш сучасного вигляду. Іншою загрозою були японські пірати вокоу, які розорювали прибережні поселення. У тисяча п'ятсот дев'яносто другому — п'ятсот дев'яносто восьмому роках правитель Японії Тойотомі Хідейоші здійснив дві невдалі спроби завоювати Корею та Китай. Для Мін вони обернулися небаченими витратами срібла. Крім того, у середині сімнадцятого століття Іспанія заборонила своїм південноамериканським колоніям торгувати з Китаєм, а новостворений сьогунат Токугава в Японії теж заборонив торгівлю з Китаєм. І так зникли джерела для відновлення срібних запасів імперії. Японсько-китайські війни підірвали могутність держави Мін. Срібла бракувало настільки, що селянам не було чим виплачувати податки. Водночас клімат став набагато суворішим, холодні зими змінювали дощові літа. Це призводило до неврожаїв та голоду. І до цього додалися масові епідемії хвороб, від яких загинуло більше половини населення. Крім того, імператор Ванлі, який правив після закінчення війн, швидко втомився від державних справ та постійних суперечок чиновників. Він самоусунувся від влади, а реальний вплив отримали палацові прислужники, євнухи, серед яких панувало хабарництво. За правління наступних імператорів ситуація лише погіршувалася. Тим часом на північ від Китаю маньчжурський рід Айсінгьоро організував з північних кочових племен та самих китайців восьмизнаменну армію, яка у тисяча шістсот тридцятих роках вторглася у Китай. У тисяча шістсот тридцять шостому році маньчжури проголосили нову імперію – Цін. Поки імператорське військо воювало з маньчжурами на північному сході, у центрі країни розгорілося селянське повстання. У тисяча шістсот сорок четвертому році в захопленому повстанцями Пекіні останній імператор династії Мін наклав на себе руки. Тоді ж китайський полководець У Саньгуй відкрив маньчжурам прохід через Велику китайську стіну.
Залишки імператорських військ об'єдналися з маньчжурами. І так маньчжури захопили Пекін, а згодом увесь Китай. Звісно, китайці опиралися завоюванню, і остаточно підкорити собі країну маньчжурська династія Цін змогла у тисяча шістсот вісімдесятих роках. У результаті завоювань під владою династії Цін об'єднались Китай, Північна Монголія і частина пустелі Гобі. Перші сто років династії Цін вирізнялися спокоєм та стабільністю. Маньчжури знизили податки, відновили іригаційну систему. Попри те, що прибульці культурою та побутом дуже відрізнялись від китайців, вони не стали змінювати багатовікову систему управління. Вони спирались на конфуціанську мораль та армію чиновників, яких набирали через державні екзамени. Відносно корінних китайців маньчжури поводили себе як завойовники. Китайцям наказали голити всю голову за винятком тім'я, пасма з якого потрібно було заплітати в коси. Заборонялися шлюби між маньчжурами та китайцями. Китайці мали у всьому поступатись маньчжурам, а ті мали право забирати у підкореного народу все, що забажають. Держава Цін продовжувала торгувати з європейцями. Китайські майстри почали виготовляти порцелянові статуетки та лаковані скриньки в європейському стилі. Також експортувався чай. У вісімнадцятому столітті серед європейської знаті була велика мода на Китай. Також маньчжурські імператори підтримували стосунки з європейськими місіонерами, тому що не довіряли власному населенню. Але коли європейці спробували впливати на внутрішнє життя Китаю, імператор закрив свою державу від іноземців. З тисяча сімсот п'ятдесят сьомого року європейцям було дозволено торгувати лише в одному порту на території Китаю. Зеніт могутності Цін пережила у вісімнадцятому столітті. У цей період у Китаї стався демографічний вибух. За сто років населення зросло зі ста до трьохсот мільйонів, внаслідок чого родючої землі для селян почало бракувати. Згодом це стане причиною голодних років і призведе до слабкості країни. Порівняно з китайською, японська цивілізація відносно молода, її зародження припадає на середину першого тисячоліття нашої ери. У період становлення вона перебувала під сильним впливом Китаю, звідки було запозичене вирощування рису, ієрогліфи, буддизм та конфуціанство. Також японці сповідували шінто – віру в духів предків, природи, богів та героїв. У шістнадцятому столітті до Японії разом з португальськими купцями потрапили перші католицькі місіонери. Так японці ознайомилися з християнством. Станом на шістнадцяте століття в японському суспільстві найвище становище посідали воїни – самураї. Вони не працювали та не сплачували податків. Їхнім єдиним обов'язком було збройно служити своєму володарю – даймьо. Самураї мали дотримуватись спеціальних правил поведінки – бушідо. Цей кодекс вимагав безумовної покори і вірності володарю. У випадку порушення цих правил або смерті свого даймьо, самурай повинен був вчинити самогубство.
Верховним правителем в Японії був Мікадо, тобто імператор. Але він не мав реальної влади. Управління країною зосереджувалось в руках верховних воєначальників – сьогунів. Цілі династії сьогунів керували Японією ще з одинадцятого століття, але навіть їхня влада з часом ослабла, і кожен даймьо у своїх володіннях був повноправним володарем. Решта населення – селяни, ремісники, купці – посідали набагато нижче становище. Селяни орендували свої земельні ділянки, купців зневажали, бо згідно з конфуціанською мораллю перепродаж товарів вважався негідною справою. Але у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях міське населення, купці та ремісники стали дуже заможними. Вони не мали можливості брати участь в управлінні країною. Вільний час та гроші вони витрачали на розваги, відвідування театрів, читання романів. Остаточно сформувався звичай чайної церемонії. У сімнадцятому столітті колишня служниця святилища на ім'я Окуні заснувала театр танцю та пісень кабукі, де ставились прості за змістом та веселі вистави, які любив простий люд. У тисяча шістсот двадцять дев'ятому році сьогун заборонив жінкам виступати на сцені, бо вважав це непристойним, тому всі ролі грали чоловіки. Даймьо воювали між собою, розорюючи цими війнами країну. І так тривало, доки в тисяча п'ятсот шістдесят восьмому році Ода Нобунага зумів силою об'єднати Японію. Він правив впродовж чотирнадцяти років, не маючи жодного офіційного титулу. Його нащадки завершили об'єднання країни під владою єдиного правителя та навіть здійснили завойовницькі походи в Китай і Корею. Об'єднання країни продовжив його найближчий соратник Тойотомі Хідейоші. Він став одноосібним правителем Японії і, аби укріпити державу, здійснив низку реформ, спрямованих на оновлення економічного життя. За Хідейоші були випущені нові золоті та срібні гроші, зросли площі оброблюваних земель і врожаї, заохочувався розвиток ремесла і торгівлі. У країні запанував політичний спокій. Зовнішня ж політика Японії навпаки стала дуже агресивною. Утім, це не принесло успіху. Війна проти Кореї закінчилась для Японії ганебним миром. У тисяча шістсот третьому році даймьо Токугава Іеясу захопив владу і взяв собі титул сьогуна. Режим правління сьогуна та його уряду, який складався з представників самурайських родів, називався бакуфу. Початково це слово позначало ставку військового головнокомандувача і дослівно перекладалось як уряд в наметовому штабі. І так розпочалася влада сьокуга, сьогуната Токугава, яка тривала з тисяча шістсот третього по тисяча вісімсот шістдесят восьмий. Сьогуни з цього роду намагалися запровадити централізоване управління та строгу регламентацію всіх сторін життя в країні. Токугава вважали, що у такий спосіб вони зможуть зробити суспільство цілісним та стабільним.
Через своїх агентів сьогуни шпигували за народом. Даймьо були зобов'язані визначену частину року проживати у столиці – Едо. У такий спосіб сьогун міг слідкувати за ним і бути впевненим, що підлеглі не планують змови у своїх віддалених володіннях. Японія здавна торгувала з Китаєм та іншими азійськими країнами. У шістнадцятому столітті сюди вперше припливли португальці. Згодом у Японії з'явилися і єзуїти-місіонери, які проповідували християнство. Ця релігія знайшла багато прихильників серед японців. Деякі даймьо хрестилися, щоб підкреслити свою незалежність перед сьогуном, що, звісно, його гнівало. Він бачив в поширенні християнства загрозу традиційним японським цінностям. В тисяча шістсот тридцять восьмому році було жорстоко придушено повстання селян-християн на острові Кюсю. Крім того, європейці продавали даймьо вогнепальну зброю, у чому сьогун теж бачив загрозу своїй владі. За таких умов у тисяча шістсот тридцять дев'ятому році з Японії вигнали всіх іноземців, крім китайських та голландських купців. Ну, бо голландці не були католиками, тому не займались проповідництвом і ще й допомагали в придушенні повстань. І ще й продавали вогнепальну зброю сьогуну. А, і китайцям і голландцям було дозволено мати склади на штучному острові Деджіма у бухті Нагасакі. Будь-який іноземець на території Японії мав бути страчений, так само як і японець, який би виїхав за межі країни і повернувся. І таким чином Японія повністю ізолювалася від зовнішнього впливу. Ось так виглядав розвиток Китаю і Японії, і загалом ось так ми з вами розглянули курс всесвітньої історії восьмого класу ранньо-нового часу. Я сподіваюся, що принаймні на кінець цього курсу, на останній урок, ті, хто не підписалися, все ж підпишуться на мій канал. Я закликаю вас залишатися зі мною, тому що на каналі уже є курс дев'ятого класу. Відповідно, коли ви перейдете на навчання в дев'ятий клас, ласкаво просимо на перегляд уроків для дев'ятого класу на моєму каналі. Для цього і важливо підписатися і залишатися в курсі справ, коли ж що виходить нове. Тому дякую всім за увагу і побачимось, почуємось в наступному навчальному році.